Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Минулого тижня відбулася чергова сесія Дніпровської міської ради. Замість міського голови Бориса Філатова вів її секретар міськради Олександр Санжара. А це значило, що промерська більшість запланувала прийняти суперечливі, м'яко кажучи, рішення. Бо зазвичай саме так Борис Альбертович дистанціюється від скандальних ініціатив міської влади, просто не являється на сесії, де їм повинні дати хід, або особисто не підписує сумнівні документи, доручаючи цю малопочесну місію комусь зі своїх заступників. Пан Санжара відкрив сесію повідомленням, що пана Філатова не буде.
Так, шановні колеги, сьогодні міський голова зараз на важливій зустрічі і доручив провести сесію, тому давайте починати.
Нагадаємо, під час минулої сесії у пана Філатова теж несподівано виникла потреба у важливій зустрічі, і він не з'явився на засідання депутатів. Тоді міськрада приймала новий генеральний план розвитку Дніпра. До дотримання передбаченої законом процедури під час прийняття цього документу у громадськості було дуже багато питань. Тож на сесію Борис Альбертович не з'явився, доручивши пану Санжарі головувати під час прийняття сумнівного генплану. Цього разу на черзі денній також було декілька скандальних питань. Передусім, проєкт рішення про продаж комунальної нерухомої власності на Успенській площі. Мова йде про будівлю, відому дніпрянам як «Будинок вчителя». Ще напередодні сесії на те, що відповідний проєкт є на порядку денному, звернув увагу відомий дніпровський адвокат Василь Підлужний. Проєкт містить пропозицію продати, як зазвичай без конкурсу та, скоріш за все, за копійки, цінну комунальну нерухомість. У даному випадку будинок вчителя площею 707 квадратних метрів, який розташований у самісінькому центрі та ще й має власну територію. Звісно, продаж планується без збереження профілю. Навіщо місту приміщення, де проводились дитячі заходи, секції, виступи, а також інші творчі, виховальні, навчальні заходи? Питання для нас актуальне, а нашого очільника міста, на жаль, риторичне, зазначив у Фейсбуці Василь Підлужний. Нагадаємо, будинок вчителя розформували у 2019 році, відселивши звідти гуртки та секції. Будинок лишили без опалення, і він почав руйнуватися. І ось зараз його продають, перед цим за сотні мільйонів бюджетних гривень, реконструювавши Успенську площу, на якій і знаходиться ця нерухомість. Тобто за бюджетний кошт, значно підвищивши привабливість, а отже і капіталізацію цього місця.
Свого часу саме нестачею грошей Борис Філатов пояснював необхідність продажу будинку вчителя.
История, связанная с домом учителя и его перепрофилированием, она имеет под собой как рациональное зерно, так и достаточно нормальные основания. Потому что в случае, если этот дом учителя купят, не знаю кто, кто-то, потом за эти деньги можно будет отремонтировать на поселках несколько домов культуры. Все практически. То есть это деньги, понимаете? Как говорят юристы, имущество определенно родовыми признаками. То есть тут взял, сюда переложил. У меня нет тумбочки в кабинете, когда вы приходите, в том числе по своим округам, и говорите: Борис Альбертович, давайте сделаем вот это, и вот это, и вот это, и вот это. А если мы дом учителя, в котором сидит 6 несчастных кружков, и которые мы готовы перевести, продадим, вы можете прийти и сказать: вы же дом учителя продали, так сделайте метод АДК на округе. Или отстройте новый штурм на рабочий, или еще что-то. И мне вам нечего будет возражать.
Втім, зараз будинок вчителя планується продати шляхом викупу конкретному покупцю. А це значить, що міський бюджет отримає менше грошей, ніж якщо б споруду виставили на відкритий аукціон, що не стикується із запевненнями пана Філатова про те, що нерухомість продається з однією метою – максимально поповнити міський бюджет. На останній сесії продаж будинку вчителя ніякої дискусії в залі не викликав.
Окремо голосуємо 3.18, 3.36. Ніхто не записався до виступу, відповідно, можемо голосувати по суті. Прошу голосувати по 3.18, 3.36. Ставлю на голосування.
Голосуємо, будь ласка.
48, 49 за, 6 утрималось. Відповідно, 55 депутатів проголосували, рішення прийнято. Дякую.
Шість депутатів, які не підтримали рішення, а утрималися, представляють у міськраді фракцію «Слуга народу». Продаж будинку вчителя був не єдиним суперечливим рішенням сесії міськради. Так, напередодні сесії чимало питань викликав проєкт про виділення 140 мільйонів гривень протягом цього та наступного років на Дніпровську міську студію телебачення, більш відому дніпрянам під брендом «Дніпро ТБ». По 70 мільйонів щороку запропонували депутатам виділити на міську студію телебачення. І ці суми більші, ніж на цю студію витрачалося з бюджету до повномасштабної війни. Загалом передбачено виділення на комунальне підприємство майже 340 мільйонів гривень протягом 5 років. Нагадаємо, інші департаменти та комунальні підприємства міськради Теж регулярно витрачають значні бюджетні кошти на так зване висвітлення своєї діяльності, які також спрямовуються Дніпровській міській студії телебачення. Втім, депутати одноголосно вирішили підтримати виділення ще 140 мільйонів гривень на муніципальне телебачення. Було на сесії прийняте іще одне цікаве рішення, а саме скорочення часу заборони на продаж алкоголю. Його скоротили на 4 години. Якщо раніше продаж алкоголю у Дніпрі був заборонений з 22 вечора до 7 ранку, то тепер депутати вирішили обмежити цей час дією комендантської години, тобто з опівночі до 5 години ранку. Знімальна група телеканалу D1 вийшла на вулиці Дніпра, щоб задати містянам одне питання: як вони ставляться до такої турботи міської влади? І ось що почули.
Я не вживаю алкоголь, тому мені якось не важно.
Алкоголь взагалі треба роздавати безкоштовно, щоб ті люди, які його вживають занадто багато, повимирали самі. А нормальним людям він не потрібен.
Я ставлюсь до того, що алкоголь треба купляти зарані, щоб оце нас не давили, якщо так, як мужикам. А взагалі, звісно, мабуть, воно правильно.
Та мені як то все одно я не п'ю водку. <laughs> Я тільки пиво можу випити і шампанське. Я так думаю, що тепер мужики будуть довше зависати <laughs> і бухати. Ну, якщо вони будуть пити у себе вдома, у квартирі, хай п'ють. А як у чужому дворі і оруть, це не порядок.
Я, мабуть, що положительно.
Чому?
Тому що потрібно де інколи справляти день народження чи ще якісь події, і буває так, що недостатньо, ну чому б ні, до 12-ї можна трошки пойти <laughs> по магазинах.
Знаете, я не пью, так я якось даже не вникаю в это дело.
Нейтрально мені якось зовсім, як люди хочуть відпочивати, так вони і відпочивають, це їхнє право. Ну, на самом деле, є комендантська година, це ж до все до комендантської години, люди ж так же не ходять по вулиці. Тобто людина собі купила до 12, прийшла додому, випила і лягла собі спати і віддихає. Тому мені якось байдуже, якщо мені потрібно, я пішов собі купив, віддохнув так же само. Так ще ж все по-людськи, як можна сказати. Може комусь комфортно, так, комусь ні. Але ж це лічні фактори.
Ну, краще хай би до 10-ї було.
Чому?
Ну, менше було п'яних на вулицях би. Ночі б ніхто б не пив алкоголь, а так будуть пити до ранку.
Ну, я можу сказати, за час, як змінили, ну, цей закон ввели, от 10 годин, здається, так, до 10 можна, то я не відчула різниці. Коли можна було вночі, коли можна було до 10, зовсім ніякої різниці я не відчула, тому що мені не потрібно до <laughs> 10. Ми встигаємо. Тому, в принципі, Да, навіть не знаю, як відноситися до цього.
Вы Филатова спросите, он во сколько он заканчивает работу, это он для себя, наверное, сделал.
Як бачимо, думки розділилися. А от депутати в сесійній залі були одностайні у питанні скорочення часу заборони продажу алкоголю. На тому і розійшлися до наступного місяця. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.